Дорогі друзі, я, напевно, найбільший селянин сьогодні серед усіх виступаючих і за формою, і за суттю. Живу в селі і займаюся частково і сільським господарством. Правда, не високотоварним, дрібнотоварним. Тому я хотів би повернутися до питання. Справа в тому, ми тут в першій частині сімдесят відсотків часу зараз говорили про міста, про агломерації. Я вам хочу сказати, що справа в тому, що в Україні агломерацій то є тільки он там, в Донецькій області і в Луганській. Більше їх немає. І система розселення України, абсолютно більшої частини території України, вона побудована за європейським принципом. Є домінуюче місто, обласне місто, це як губернське, є місто обласного значення як повітове, є місто районного значення селище, це волость. Так було багато сотень років і так залишилося зараз, незважаючи на те, що за багато років у нас відбулося десь п'ятдесят територіальних реформ з різноманітними змінами, але природньо нічого не змінилося. Друга теза. От подивіться на цю карту, яка показує, як змінювалася чисельність міського населення. І ми бачимо, що всі, крім Києва, в усіх областях зменшується чисельність міського населення. Тому що зменшується загальному населення України, і міста не пропонують нових робочих місць. І міграція сільських територій у міста практично завершилась. Урбанізація України на сьогодні не відбувається. Навпаки, за останні два роки кількість сільського населення дещо зросла в загальному складі всього населення України. І для цього є певні причини. Друга річ. Україна дійсно величезна аграрна держава Європи. Якщо ми подивимося кількість орних земель в порівнянні з іншими державами Європи, ми є тут абсолютними недосяжними лідерами. Якщо ми подивимося розореність земель, знову ж таки ми абсолютно недосяжний лідер. І це вже взагалі дуже погано, тому що наше е, велике В В П сільського господарства базується на надмірній експлуатації земель. От, будь ласка, подивіться е, цей слайд, е, частка сільського господарства у В В П по різних країнах світу. По всьому світу частка В В П сільського господарства чотири відсотки.
У розвинутих країнах Європи це один і два відсотка. У Сполучених Штатах нуль цілих сорок шість сотих відсотка. У нас вісім, тепер уже дев'ять. Тобто це говорить не про те, що у нас суперрозвинуте сільське господарство, я це покажу, а це говорить про те, що у нас абсолютно не розвинуті інші галузі економіки. І е, на сьогодні е, фактично сільське господарство, так як впродовж останніх там ста років е, совєтської власті, є єдиним рушієм розвитку економіки. От вчора перший, віце, перший заступник міністра економіки сказав, що в нас там, в принципі, то не дуже добре, а от село трошечки дає, якби зараз забрати цей приріст, який дає село, то наша економіка просто в глобальному штопорі. Тепер я хотів би, щоб ви подивилися на оцю карту. Не знаю, може не дуже добре видно. Оцим світло-синім і таким темно-синім це ну, землі з високою якістю. Тобто земель з високою якістю в Україні дуже небагато. І саме печальне в тому, що кількість цих земель зменшується дуже швидко. І я вдячний Федору Тимофійовичу, який зачитав багато чого із звіту, де показано, яким, чому зменшується якість цих земель, ви можете почитати. Тепер я хотів би, щоб ви подивилися на оцю карту. Це карта, яка ламає стереотипи. Тому що ми переконані завжди, там, наприклад, що у нас Вінницька область – це дуже розвинута сільськогосподарська область, там, е, Херсонська, Полтавська, Кіровоградська, дуже високо розвинуті. Але коли ми порахуємо е, В В П на гектар ріллі, ми побачимо, що ці області є, ну, не самими розвиненими, а навпаки, ефективність сільського господарства там є дуже невеликою. І от постає питання, а чому дуже невеликою? А тому, що в нас відбулася дивна така картинка, повністю змінилася структура сільськогосподарського виробництва. Якщо в дев'яностому році у нас приблизно сімдесят відсотків В В П сільського господарства це було продукція тваринництва, то на сьогодні сімдесят відсотків це продукція рослинництва. Відтак рослинництво не вимагає великих робочих рук, ну, великої кількості робочих місць, дає рентабельність, от по останніх роках рентабельність шістдесят-сімдесят відсотків у В зерновому господарстві. Це просто неймовірна рентабельність, це, напевно, на рівні торгівлі зброєю і наркотиками. Тому відбувається неймовірна концентрація земель в одних руках і е, засівається, от в дванадцятому році в Вінницькій області Миронівський зернопродукт мав сто тридцять тисяч гектар землі, з них сто п'ятнадцять тисяч засіяно кукурузою. Е, вал величезний, додана вартість мізерна, податки взагалі ніякі, тому що в середньому три гривні гектар – це єдиний податок. сто тисяч гектарів земель – це у нас чотири тисячі, така велика сільрада, це скільки десь двадцять п'ять сільрад, от на двадцять п'ять сільрад триста тисяч місцевого податку. Що це таке? Це просто ганьба повна. І коли сьогодні уряд говорить, що фонд, Міжнародний валютний фонд вимагає зміни чи відміни дотацій фермерам, ну це, відверто кажучи, брехня, тому що йде мова про відміну оцих пільгових платежів холдингам, які сьогодні, маючи неймовірно великі доходи, не дають нічого для розвитку сільських територій. Ще один слайд дуже цікавий. Це показано динаміку зміни поголів'я худоби в Україні. От подивіться, дев'яностий рік, велика рогата худоба двадцять п'ять мільйонів голів. В сорок першому році з окупованих частин території України було відправлено в евакуацію шість з половиною мільйонів корів. Зараз два мільйони сімсот тисяч, і міністр нас говорить, що в нас розвивається молочне господарство. два мільйони сімсот тисяч. Відтак, якщо подивитися, скільки вноситься органіки, якщо в дев'яностому році це було десь двісті п'ятдесят сім мільйонів тонн, то на сьогодні статистика говорить, що ніби десять мільйонів органіки. Але насправді їх нема. Тому що якщо ви подивитесь по областям внесення органіки на гектар, ви всюди побачите двісті кілограм. Ми попробували з'ясувати, звідки формується двісті кілограм, тому що вся велика рогата худоба, дев'яносто відсотків це в індивідуалів. А індивідуали на поля не вивозять, тільки у себе. Виявилося, що це перераховується е, пшен-, ну, залишки пшениці, кукурузи, яка перемелюється, на поле лягає, от вона ніби перегнивається двісті кілограм. Це при тому, що в залежності від ґрунтів від п'яти до дванадцяти тонн на гектар має бути органіки, іначе смерть. Тобто, якщо ми не зрозуміємо того, ну, тут є картинка, я зараз про-, якщо ми не зрозуміємо того, що земля – це ресурс, який прийшов нам від Бога, від наших, ну там, пращурів і будемо так експлуатувати, через десять років у нас буде зовсім інша конференція, тому що землі не буде. І не буде вже ресурсу для того, щоб українська економіка розвивалася. Коли ми говоримо за велику рогату худобу, класика жанру говорить, що приблизно одна голова на гектар ріллі. Тоді кількість добрив органіки компенсує те, що витягується. Ми на сьогодні маємо, ну, в дев'яносто першому році в нас було нуль цілих шість десятих гектарів, ну, нуль цілих шість десятих голови на гектар. Сьогодні ми маємо нуль цілих дванадцять десятих голови на гектар.
Завершуйте, будь ласка, Анатолій Федорович.
Так. Ну, я просив як селянину дві хвилинки додати. Я хочу сказати, що в нашому звіті є там багато рекомендацій, але суть рекомендацій є достатньо простою. Теза перша, що необхідно зупинити концентрацію земель в одних руках. На сьогодні дев'яносто вісім виробників контролює тринадцять з половиною мільйонів гектарів землі. Така середня область, як Черкаська, Хмельницька, це мільйон двісті тисяч. Це перша річ. Друга річ. Треба, але як це зробити? Треба зробити поступово економічними методами, скасувати право єдиного сільськогосподарського податку для тих, хто обробляє більше ста гектарів. Це поступово допоможе змінити цю ситуацію. І третя річ. Федір Тимофійович говорив, у нас є величезні можливості внутрішнього ринку. Ми забезпечуємо себе, сільське господарство, лише по категорії яйця, хліб, олія і куряче м'ясо. Все. Більше жодна категорія не забезпечується нашим виробництвом. Тому нам не потрібно шістдесят чи вісімдесят мільйонів тонн зерна, щоб більшу половину харчових продуктів, які необхідно людині для відновлення, закуповувати за кордоном. А це дасть додану вартість. І як приклад з життя. У мене десь двадцять квадратних метрів грядка засаджена полуницями. Минулому році я зібрав сорок вісім кілограм ягід. Якщо продати по двадцять гривень відразу, ну це буде там дев'ятсот п'ятдесят гривень. Звичайно, я так не роблю. двадцять кілограм я кладу в морозильник. І вже заморожена вона коштує сорок гривень за кілограм. Решту двадцять переробляється на варення. А варення, баночка трьохсотграмова, коштує двадцять гривень. В результаті цих двадцять квадратних метрів дають дві тисячі гривень доходу. Оце є перспектива. І от якраз об'єднання сільських територій навколо малих міст створює додаткові ланцюги доданої вартості, які дають змогу людям там жити, жити комфортно. Плюс до того нові технології переробки наближають переробку до місця виготовлення.
Анатолій Федорович, додана вартість закінчилась.
Да. Ладно, <laughs> дякую. Колись зробимо майстер-клас по сільському виробництву.